Друзі, обіцяла вам відео про незалежну журналістику і кому це потрібно. Під незалежною журналістикою я називаю журналіст, маю на увазі журналістику, яка не залежить від олігархічних media, яка не залежить від якихось багатих патронів, журналістика, яка по факту робиться своїми ручками. Кому це потрібно, чи це потрібно зараз в Україні, яка суть цієї професії, мабуть, такий буде основний посил. А, і тут я хочу сказати, що насправді я займаюсь, ем, ну, я взагалі редактор стрічки новин, да, за основною роботою, і, в принципі, я бачила внутряк різних media, і тут скоріше буде про те, до чого ми взагалі йдемо як е, основна наша ціль. А, я хочу сказати, що під час війни е, ціль журналістики – це не тільки просто доносити інформацію, як це є там в мирний час, просто, не знаю, публікувати якісь цікаві експлейнери, просто писати новини, просто створювати там круті репортажі, якісь антикорупційні розслідування, як багато хто з моїх колег робить дуже круто, і, звісно, це все, ну, типу, ми всі це читаємо, навіть якщо ми вважаємо, що це не дуже потрібно. Конкретно під час війни, чи потрібна журналістика незалежна, да, чи зараз взагалі є потреба в журналістах, коли є блогери, телеграм-канали і так далі. Я хочу сказати наступне. Нам є де читати новини, і ми потребуємо новин. Навіть якщо ви вважаєте, що журналісти не потрібні, і є блогери, є там якийсь Лаченков, є телеграм-канали, є безкінечні там пабліки, є якісь там умовно типу Цаплієнка, телеграм-канали, в яких є багато що. І це все, звісно, круто. Просто є такий нюанс, як перевірена інформація, і навіть якщо media – це типу застарілі формати, і зараз все переходить поступово в соцмережі, да, є навіть media, які чисто на соцмережах роблять акцент, а все одно ми читаємо щодня стрічку. Особливо ми її читаємо, коли, наприклад, злітає міг, або, наприклад, був обстріл якогось іншого міста, або, наприклад, ми хочемо дізнатися там долю переговорів Зеленського і Байдена, умовно. Там, або, не знаю, ми хочемо дізнатися, хто став новим президентом США, да? Такі от якісь великі теми. Для мене все-таки дуже видно різницю, коли це пише просто якийсь телеграм-блогер і професійне media, в якого є, наприклад, досвід. Да? В того ж самого Фокусу досвід, наскільки я пам'ятаю, більше вісімдесяти років зараз. От, і за цей час media просто створюють певну Певне розуміння того, що постити, що не постити, яка інформація релевантна, нерелевантна. Я це чула від колег, реально є люди, які дуже добре в цьому розбираються. Тому в цілому, так, дійсно, журналістика – це скоріше про те, щоб просто бути формальним медіумом між людиною і інформаційним полем. Зараз дуже багато інформації, в двадцять першому сторіччі набагато більше, ніж раніше, тому що просто в нас з появою інтернету і прочих там тих же самих соцмереж у нас дуже велика інформаційна бульбашка всесвітня. Тому, якщо ми говоримо про те, що доносять журналісти, вони доносять практично все. Тобто, починаючи з воєнних дій у нас в Україні, всесвітні media говорять про політику, про культуру, про якісь події резонансні, про якісь, ну, showbusiness там не так релевантно, ну, не так все важливо, але окей. Ну, тобто, багато якихось речей, які варто покривати інформаційно. Тому, не знаю, висновки робіть самі, чи ви вважаєте журналістику важливою професією зараз. Я розумію, що для кожного професіонала з його власним рівнем, з його власною професією, з тим, наскільки він глибоко в цю професію заглиблюється, ставлення до журналістики буде різне. Але так чи інакше, повірте мені, перевірена інфа, вчасна інформація, коли ви її читаєте буквально через пару секунд після того, як що сталося, або в режимі реального часу, якісне відео, аудіо, фото, все що завгодно, якісні подкасти і та ж сама новинна хроніка в соцмережах – це штука, без якої сучасний світ практично не існує. Дякую вам, підписуйтесь, рада вас бачити і нарешті говоримо про Віталіка Шабуніна. До зустрічі!